Музика, що зцілює душі. У Черкасах з новою концертною програмою навідався український композитор Євген Хмара. Створення мелодій не єдине, чим живе митець. Дружина муза, троє дітей та благодійність. Те, що є для Євгена Хмари сьогоденням. Про творчість, особисте життя та досягнення 2023 року в ексклюзивному інтерв'ю далі.
Це дев'ятирічний Євген Хмара грає одну з популярних тоді мелодій гурту «Спейс». А так, 26 років по тому Євген Хмара виконує її вже як відомий у світі композитор. Перший музичний твір Євген Хмара написав у 7 років. Відтоді сумніву, що стане композитором, не було. За майже 20 років творчості має чималий послужний список. Виступ у Білому домі, володар Голлівудської премії імпровізаторів, композитор року 2020. Випустив 6 альбомів і при цьому залишається оптимістом. Творить музику, яка допомагає діткам з вадами розвитку.
І почали приходити листи від організацій, які займаються особливими дітками. І вони кажуть, що особлива мелодія «Казка» дуже позитивно впливає на розвиток дитини. То я не дуже в це вірив до того моменту, допоки не вирішив зробити свій власний концерт, на якому зібралось 800 тоді особливих дітей. І тоді ментори, там, які ведуть цих діток, вони попереджали, що там не більше 20 хвилин.
Але виступи музиканта настільки захопили слухачів, що концерт тривав 1,5 години. Зустріч переросла у дружбу з цими дітьми. Відтак Євген зрозумів, наскільки корисною є музика. Волонтер руху «Аутизм Friendly Space» із повномасштабним вторгненням підтримує й українських військових та вимушених переселенців. Однією з найбільших сил проти ворога називає єдність та віру людей в українську перемогу.
Я вважаю, що дійсно диво і віра наших людей, українців, зупинила всю цю чорну навалу на нашій землі. Війна, звичайно, продовжується, і сьогодні дуже важливо всім нам бути, об'єднуватись для того, щоб вистояти. І от ця віра, насправді, вона теж наближає нашу перемогу. Потрібно, щоб кожен вірив кожного дня, що от цей час скоро настане.
Найбільшим досягненням 2023 року вважає не власні успіхи на музичній сцені, а стійкість Збройних сил України на фронті.
Я вважаю, що наші неймовірні Збройні Сили України роблять все задля того, щоб ми лишались українцями. Це головне досягнення.
Організаторка всеукраїнського туру Євгена Хмари каже, до реалізації благодійного проєкту долучилися партнери, а географія концертів охоплює майже всі обласні центри. Кошти за продані квитки спрямують на закупівлю необхідного для української армії.
Тур має назву «З піснями до перемоги».
Ініціатором і партнером даного туру є Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ», організатором «Садиба Мюзик» агенція. Вже придбали дрон «Сірко» українського виробництва. Він коштує близько 200 тисяч і навіть проплатили навчання двох пілотів, які будуть, скажімо, задіяні саме в цьому процесі з дроном. Ну і далі плануємо ще більшу діяльність в цьому плані.
Мистецтво та культура не можуть занепадати і під час війни, додають організатори туру. Це ті речі, які допомагають зберігати оптимізм та тримати дух нації. Сам Євген Хмара, підсумовуючи думку, цитує Вінстона Черчилля.
Коли побачив бюджет на Другу світову війну, він спитав, а де пунктик там на культуру? Йому кажуть, яка культура, у нас же ж війна в країні. А він каже, за що ми воюємо? Тобто я дійсно я переконаний, що музика сьогодні стає і знеболювальним, і дарує надію, і мотивує, і допомагає пережити всю цю просто колосальну біль, яку переживає сьогодні українська нація.
Все інтерв'ю із Євгеном Хмарою дивіться в ефірі телеканалу «Ільдана» та в Ютуб. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».